Слава Богу! Бог благий. Амінь. Я хочу, щоб ми сьогодні звернули увагу на книгу <clears throat> «Плач Єремії». В нього було багато причин, щоб плакати і написати цю книгу. Якщо ми бачимо то, що нас очолює, то, що ми дивимося в новинах, то, що ми слухаємо, нам кажуть, на жаль, в нас теж багато привідів, поводів для того, щоб іноді плакати. Я сьогодні був в магазині, чай купляв. Запитав, скільки там є пачок, бо нам на схід відправляти. Кажу, ну я так, от волонтер, ми туди на Краматорськ. Вона, а як там? Та не дуже, бо обстріли є, але тримаються люди, живуть. І вона каже, я десь побачила за якусь собаку, не знаю, що вона мала на увазі, якесь відео. І так мені жалко стало собаку. Я кажу, стільки проплакала, не хочу ніяких новин, нічого. Каже, гарно, що я працюю цілий день, і мені ніколи дивитися і бачити, що воно происходить. Ну, теж позиція. Але зараз зовсім інший рівень тих причин, щоб іноді плакати. Війна, зруйнований Маріуполь, Буча, Ірпень, де ми тільки от недавно приїхали відтіля. Запоріжжя, ось недавно був ракетний удар, і дуже багато загинуло. І так близько до серця це приймати, якщо багато приймати, воно може не витримати.
Я колись чув <clears throat> в новинах, був теракт, і я не пам'ятаю де. І в лікарню стали привозити людей, щоб допомогти їм, щоб лікарі допомагали. І один лікар, котрий бачив оце горе, оцей стон, оцю боль, біль, і тілесну, і душевну, в нього серце не витримало, він загинув. Там, за операційним столом. Тому ми і збираємося, щоб спілкуватися тут чи десь один з одним. Тому ми молимося і кажемо: Боже, зупини цю війну. Боже, хай не буде страждань та горя. Тому ми іноді плачемо. Хто сказав, що якщо плаче людина, він якось так висвобождає з організму то, що потім може йому нашкодити. Книга «Плач Єремії», третя глава, двадцять п'ятий вірш. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає Його. Ми пам'ятаємо, як книга починається, «Плача Єремії»? Давайте нагадаю. З першого вірша. Як самітно сидить колись велелюдне це місто, немов вдова воно стало, могутнє посеред народів, княгиня посеред країн, воно стало данницею. Гірко плаче по ночах вона, ну, маєте на увазі Іудея, і сльози горячі на щоках у неї. Там третій вірш кажеться, що це Іудея. Отакий початок книги. Ну, давайте до двадцять п'ятого вірша повернемося. Серед цього всього, що происходить, Єремія каже: Господь добрий. Іудея платить дань, місто зруйновано, людей майже нема, і таке горе. І посеред всього того, що він бачив, ми читаємо ось ці слова.
Господь добрий. Я хочу, щоб ми, наскільки можливо, не тільки біль сприйняли до свого серця, і нам іноді так тяжко потім стається. Я не кажу, що треба як страус, я нічого не знаю, нічого не бачу, нічого не хочу, я багато працюю і гарно, що я не бачу. Це теж не те становище. Але бачити тут чи іншу біль буде недостатньо, щоб ми могли рухатися, жити, являти світ, сіль і допомагати тим, хто поруч нас. Нам дуже гарно бачити і Бога, як бачив Єремія. Якщо ви з цього вірша і підете до сорокового і почитаєте його думки, вони дуже гарні. З першого вірша першої глави ми тільки що бачили сльози, горькі сльози по щеках. І ось таке, як пробудження. І він каже за Бога: Господь добрий. Це так є. Но добрий, тут уточнення є дуже гарне. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, хто шукає Його. Воно взаємосв'язано так. Шукати Бога і, наскільки можливо, бо є дух премудрості і відкриття, Він відкриває нам себе. І коли Він відкриває себе, ми ще можемо більше покладати надію на Нього. Є такі природні характеристики нашого Бога, і дуже гарно, коли ми їх в своєму житті, в молитві, в святому пісні, чи це буде в нашому житті, ми маємо такі пізнання. Бог святий. І дуже гарно, якщо ми, шукаючи Бога, Його такого знаходимо. Це природнє Його становище. Він по природі своїй свят. І це дає нам те відчуття, яке дуже нам потрібно – страх Божий. Страх Божий допомагає нам лишитися самоправедності, про яку брат Юрій казав.
Бог благий. Туди входить і милість, і любов Божа. І коли ми це для себе відкриваємо від Бога, Бог відкриває нам, точніше, нам не важко сказати, Господь добрий, і покладати надію на Нього. Тоді ми у доброго Бога шукаємо отого видіння для себе, щоб почути, як брат Євгеній казав вже, почути його голос, щоб він щось сказав. І ще одна важлива характеристика Бога – Він всемогутній. Він може все. Ну, окрім того, що ми кажемо, гріх. І на такого Бога ми можемо покладати надію. Святий, благий, всемогутній. Він дуже бажає, щоб ми його шукали. Я теж, як і ви, задумувався, чого шукати? Може, проще треба якось бути. Проблема не в тому, що він хоче прятатися. Проблема в тому, що ми його природньо не здорово то можемо відчувати. Без якихось зусиль з нашої сторони воно дуже важко буде. А без його відкриття зовсім неможливо щось знати про Бога. Це і від нас, і від Нього. І якщо ми так серце своє направляємо, щоб його шукати, щось думати. Я люблю по Червонограду гуляти. І я думаю, на лавочку сяду, думаю. Ну, якось так з Богом, як, як можу, розмовляю. Ну, більше щось кажу. Щось потім якусь думку послухати, щось записати собі. Брат Женя дійсно сказав, Бог наш, живий Бог, і Він хоче нам казати, відкривати себе. І тоді в нас то, що нас оточує, воно якось по-іншому виглядає. Ми тоді можемо бачити, як ми можемо допомогти. Ми тоді, тоді не ховаємося від всього того, що відбувається, а вирушаємо, покладаючи надію на Бога, шукаючи Його, познаваючи Його, слухаючи Слово Його.
і посвячує себе Йому. І воно тоді происходить не так швидко все, як би нам хотілося, але день за днем щось в серці происходить. І ми починаємо якось по-іншому розуміти наше життя, то, к чому ми покликані. Краще розуміти ті, хто з нами поруч. Бог добрий. Даже серед всього того, що переживав Єремія, він казав цю істину. Бог добрий. І це так важливо нам знати з вами. І хай Господь допоможе, ми зараз будемо молитися, щоб це відкриття в нас було. І нам дуже важливо, щоб час від часу, я казав на своїй той проповіді за це, шукати Його. Шукати. Будемо молитися. Хай Господь допоможе нам серед всіх цих потрясінь, наскільки можливо, мати відкриття, що Він добрий, Він могутній, Він люблячий батько, і Він во Христі Ісусі, Духом Святим, може допомогти нам через нас, ті, хто рядом, через нас, церкву, нашій країні, щоб прийшов мир, перемога, щоб світло поборало темряву і щоб ми жили гарним життям і славили Його, бо Він добрий. Будемо молитися.